Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, я там написала в спільноту, кому, на яку тему зняти відео. Ось, і прийшло мені два запитання. На одне зараз дам відповідь, на друге буде на другому відео. Так, Тетяна Звірянська. Доброго вечора, шановна сім'я Кобилянських. Простота, тепло і затишок притягує до вас. Цікаво би почути саме від, від вас, Любочка, таке питання. Як часто міняти півня у стаді курей, чи однакових можна залишати на потомство, однокровних оставляти на потомство? Як ви формуєте свій пташник, щоб був продуктивний? Буду чекати відео. Так, питання я прочитала. Сам перед я вітаю, бо сьогодні День Тетяни. Сам перед вітаю з Днем Тетяни вас, щастя, здоров'я, миру, спокою, Божої опіки і міцного здоров'я. І дякую, що написали запитання. Тепер будемо давати відповідь. Ось так. Так, так, так. Таке питання. Як часто міняти півня у стаді курей? Ну, це в залежності, дивіться. Півня можна міняти і кожен рік другого оставляти, і можна одного півня років шість-сім тримати. Якщо він гарний півень, якщо він дбає про своїх курей, ось, і е, якщо ви, е, ну як сказати, курчат докуповлюєте до курей, що не тримаєте одну і ту саму кров від того півня оставляти, бо якщо ви будете весь час одного і того самого півня тримати, там шість-сім років, а курчата від нього оставляти курочки, то вони у вас будуть просто зводитися, будуть часто хворіти, і буде більше вас тоді клопоту і проблем. Чому? Бо треба так, також півня міняти, тут от є, е, як часто міняти півня у стаді курей, чи однокровних можна залишати. Ось. Е, то я вам так кажу, як є. Краще, коли я, наприклад, себе півня кожен рік міняю. Ось так. Чому? Е, через те, що е, один і той самий півень, від нього остаються курчата, це також зводиться кров. Е, коли додається нова кров, е, генетика інакша, вони будуть сильніші. Ось. І будуть краще рости, і буде кращий результат. Так що ось таке. Так що міняти курей, ну, кури можуть бути ті самі, але півня десь купляти, або якщо ви курчат моє купляєте, чи в когось яйцями міняється, Ось, то оставити півня з других курей до тих курей. Або просто купити пару курчат, щоб там був другий півень, і заміняти. Або всього-навсього півня в когось другого купити з людей. Є такі варіанти, що люди вмисне міняються півнями. От навіть однакову породу тримають, просто ті дають свого півня вам, а ви даєте свого. Обмінялися, щоб кров змінити. Потім там через два-три роки знову ви міняєте. Кожен рік не ба- можна не міняти, бо так кажу, як є, але два-три роки і треба міняти, додавати кров. Так що ось таке. Ось такі справи. Так що таким чином є, що люди міняють півнів і собі помінялися. Є так, що навіть, як той казав, десь далі знайшли таку саму породу, є, і людина хоче помінятися. От так само, як і ми козликами часом є, міняємося ось для зміни крові, то те саме. І так само для курей також треба. І гусям так бажано робити. Два-три роки і міняти другу кров, додавати до стада, щоб вони були крепші, витриваліші і здоровші. Ось. Як я вибираю півня? Вибираю півня, дивлюся, котрі там краще. Оті хужі я вже повирубувала, все, осталися з тих, що я хочу оставити. Зранку випускаю кури і даю їсти. І дивлюся, котрий півень приходить до їдла, покликав курей і сам став збоку, а кури їдять, а він дивиться за курми, оцей півень буде гарний півень, він буде пильнував курей. А той півень, котрий прилетить і жере сам, саме хуче, саме більше, щоб йому зіжерти. Ось, а за курок він не переживає. Он. А за курок він не дивиться, щоб курки наїлися, то цього півня я оставляти не буду. Бо він про курки дбати не буде. І ще є такі півні, які прилетів курку по голові, сам став на жерця, а кури, курей не пусти їсти. Це також той півень не годиться.
Одно, що чоловік жадоба.
Це жадоба, і це так само, як і в сім'ї. Якщо чоловік дбає тільки про себе, а не про сім'ю, то те саме і то. Якщо буде півень дбав тільки про себе, а не про курей, то з толку з нього ніякого не буде. Хоч хай він буде там дуже гарний, хай він буде дуже, е, ну, по, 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 як сказати, по породі саме більше краще виражений, але якщо він не путьовий, то немає чого його лишати. Навіть якщо він їх там курей файно парує, все, але тут толку нема, він потім може бити і курчат, бо зазвичай от такі півні, які б'ють курок, вони будуть бити і курчат. Ось вони не будуть за ними дивитися, і так само буде ось така проблема там, де її не треба. Ось таким чином вибираю півня. Ось. І тоді воно стадо більше. Так, на півня, щоб от якщо ви хочете яйця закидати, на півня треба не більше дванадцяти курок оставляти. Саме краще це дев'ять-десять курок на півня. Ось. Щоб не було багато пустих яєць, бо двадцять курок там чи вісімнадцять на одного півня це забагато. Хай він буде якийсь справний, хай він буде якийсь спритний, але буде тоді більше яєць пустих, не засиджених. Ось, чи не заляжених, як хтось каже.
В тому випадку треба два.
Треба два півні. І треба тоді дивитися, вибирати, котрі між собою саме краще ладять півні, котрі менше б'ються. Ось це ціла арифметика, поки вибереш півня, то довго думаєш і гадаєш, котрого вибрати, котрого ні. Пару днів треба, по, як ти казав, повартувати, подивитися, котрой як,
Спостерігати, а не варто.
спостерігати, котрой як, з котрим півнем, як вони дружать і як котрой за курми як дивиться. Так що ось таке то. І тоді буде у вас продуктивний півень, чи там два півні, щоб вони гарно, ну, як сказати, пильнували своє, своє куряче стадо. І тоді буде результат. Є досить так часто, що півень має одну курку, любов свою. Досить часто таке трапляється. У мене мій голоший має одну курку, з якою ходить нестися на сідало. Курка несеться, він над нею стоїть. Він і всі всіма парується, і все, але має одну курку. Він її весь час глядить місце десь, щоб вона знеслася, щоб другі туди не неслися кури. Він з нею йде на сідало, вона несеться, він стоїть над нею. Або буде кукуріка, або буде, буде ко-ко-ко-ко-ко-ко, ходив коло неї взад-перед, поки вона несеться. Ось, так що ось таке то. Є й таке. Ну це ніц страшного нема. Ось, одне, що тільки паршиво, якщо вона одна несеться, то він другої курки на гніздо не пусте нестися, поки вона не знесеться.
Всіх любить, кохає.
Всіх любить, але одну кохає, як мій Ігор каже, оце точно. Зі всіма він ходить, зі всіма він і парується, і все, але оця одна курка, коли йде нестися, він стоїть над нею, і курок других не пустить. Оце один мінус, що є, що таке часом трапляється. Ось, і в мене є така одна курка сіра, з якою він весь час несеться, вона несеться, він стоїть над нею. І ні одна курка туди не заходить. Трошки не здало, бо він може стати яйце роздушити, бо він тягший півень за курку, і когті в нього більші, і він може яйце роздушити. От одне, що незручно. Ось. А так, то воно ніц не вредить для стада. Так що і таке є. Так що є так само, як і гусий, гусак однолюб, що ну, гусак однолюб, як любить одну, то це вже погано, бо він тільки любить одну і з другими паруватися не буде. А от півень ні, півень буде парувався зі всіма, але оцю одну він любить і з нею буде, як ти казав, носився, як дурень з писаною торбою. Так що ось таке то. І таке трапляється.
Ось. Так, що я ще не розказала? Таке питання, як часто міняти півня? Розказала. Так, чи однокровних можна залишати на потомство? Можна, але не більше двох-трьох років. Ось, і бажано давати нову кров. Як ви формуєте свій пташник? Розказала, вибирати як і скільки курок, це розказала, щоб був продуктивний. Ну, це вроді все розказала, те, що мене запитували. Дуже прошу вас, кому цікаво, щоб я давала відповідь на ваші запитання, пишіть, чи тут запитання під відео в коментарях, чи пишіть от там, де я в спільноту закинула і питаю, що хто має яке запитання, пишіть, щоб вам було цікаво слухати ті відповіді, щоб ви те, що я знаю, я вам розкажу, а що не знаю, погляджу трошки своє, подивлюся, і тоді сформуємо, як то кажуть, загальну відповідь, щоб все було добре, щоб ми мали, як сказати, тільки найкращі результати всі. Вчитися весь час не пізно, весь час треба, і дай Боже, щоб всіх все було добре. Вам бажаю всім гарного дня, миру, спокою. Ще раз вітаю всіх Тетянок з Днем Ангела. І вас, Тетянка, вітаю, і дай Боже всім миру, спокою і затишку. Хай у всіх все буде добре, тільки всього самого хорошого.